Добрий вечір. Дякую всім, хто зайшов на мій канал, хто дивиться мої відео. З вами Наталя Білик, Власівська полуниця. Я дякую всім, хто замовив в мене полуничку. Майже вже всі отримали рослинки свої. Ще трошечки в мене залишилось розсади вам відправити. Не, не переживайте, я все відправлю. В понеділок буде розсилочка, так що ви все получите і у вас буде сама добра, якісна, смачна полуничка. Сьогодні я вам хочу показати, як я вкорінюю вусики. Ось я ставлю заново стаканчики для укорінення і хочу вам показати, як я вкорінюю вусики. Наприклад, ось у мене грядочки, і тут залишаються ось такі вусики, їх дуже багато, вони гарненькі, жалко, якщо вони пропадуть. А я поставлю касетку, стаканчики, у мене ще будуть посадки йти, ще в цьому місяці, на, на другий місяць буду садити полуничку. Може, хтось ще захоче замовити. Укоріню, покажу потім, які будуть рослиночки. Ось, і можна ще висаджувати. У нас температура тепла, у нас досі дощів немає, до тридцяти жари, так що, хоча ночі вже прохолодні, можна вкорінювати такі саджанці, такі вусики. Що спочатку треба робити? Спочатку підготовлюємо ґрунт. Значить, ґрунт я роблю рихлий, такий сипучий. З чого я його роблю? Тут у мене йде торф. Ось, наприклад, ось такий я беру торф, торф Класман. Він такого рижого кольору. Ось такий він рихлий, м'ягенький, воздушний. Я його замачую, бо він сухий. Ось, і додаю, значить, тут я беру відро лісної землі, відро перегноя і відро ґрунт, торфа. І замішую, проливаю, фітоспорін можна розвести, пролить. Ось, проливаю, у мене десь сутки воно стоїть, ну, вечором там залила, а вже на другий день я вже можу набивати стаканчики. Роблю я такий ґрунт, щоб він отак от влажненький був, і ось отак от, щоб він розсипався. Можна е, робити стаканчики, ґрунт можна робити просто торф. Ну, але ж таки торф у нас дуже дорогий.
І якщо робити в торфі, то там двадцять п'ять днів і вже рослинки готові, можна висаджувати. Але ж у нас зараз іде осінь, я не знаю, може вони будуть в мене до весни, бо я ж буду багато робити стаканчиків, набивати. Ось, я вирішила додати сюди перегнойчика, от, землі, щоб трохи було більше питання. Так, потім ми беремо ось такі або касети, в кого що є. Я ось сьогодні взяла ось такі стаканчики, зробила ось тут такі надрізики, ось надрізники ножничками, щоб водичка стікала, щоб у нас корінь не замокав. Можна брати ось такі стаканчики, круглі, квадратні, обов'язково, щоб були внизу отверстия. Ось, бачите, ось такі. Набиваємо стаканчик землею, ось так, уплотняємо, ставимо у ящик, у, у пластикові ящики. Я беру, ось у мене такі улюблені ящички з-під риби. Вони такі пінопластові, вони мені дуже нравляться. Там внизу теж є дирочки, отверстия, щоб водичка стікала. Проливаю усе. Проливаю я корнівіном. Розвожу по інструкції, беру пачку корнівіна, розвожу і проливаю ці стаканчики, щоб рослинки швидше набирали кореневу систему. Потім нарізаю. Вчора я, наприклад, нарізала, ось цілий пакет нарізала цих вусиків, трошки їх побризкала. І ось, і ось за ніч до вечора, за сутки получились ось такі, ось такі корінчики біленькі. Так ось видно, да? Видно. І тепер будемо укорінювати. Значить, роблю я ось такий хвостик. Одрізаю отакий, щоб був хвостик невеличкий. Великі листочки обстригаю, серединочка, щоб була. І ось отак оцим хвостиком стромляю сюди у землю під наклоном. Так. І ось так я його прижимаю. Прижала, всю, посадила. Це, наприклад, я тільки що зрізала.
Ось так. Можна теж, е, берете відро води, ріжете, ось я завтра таке буду робити, беру відро води, е, ріжу, шукаю, які мені подобаються, щоб тут були зачатки, це ж корішочки, вони потім, якщо буде тут в прольоті, буде непогано, вони швидко наростуть. Теж отак беру носиком, встромляю, отак раз, під наклоном. І ось так, ось так прижимаю. Отак плотненько прижала. Все. Зараз вони в мене як під наклоном ідуть, а завтра вони вже повинні випрямитися. Потім я накриваю все, плю, пролила водичкою з корневінчиком, потім я накриваю все пленочкою. І так як у нас зараз ще дуже жарко, я накрию сіткою затінення. У мене є кусочки, я отак буду прикривати. І оце, отакі ящики в мене стоять під деревом в полутіні, ну там і сонечко, і тіньочок трошки є. І так вони в мене будуть стояти, ну, днів п'ять, наприклад. А потім я вам далі покажу, я його розкрию і зроблю обробку від всяких заболівань. Ось. Ну, таким способом я вкорінюю саджанці. От, буду висаджувати собі грядочки, буду ще продовжувати ставити, ці стаканчики висаджувати. Подивимося, я вам потім покажу результат, що в мене вийде. Ось, так що дивіться відео. Якщо комусь щось непонятно, запитуйте, пишіть в коментарях, можете телефонувати, бажано ввечері. Ось, ось такі в мене ще хризантемки почали вже роз, розпускатися. Ну, ще поки що вони повністю не розкрились. Тут дуже гарні є розсвіточки, я вам потім все покажу. Так, ось так. Дуже легко і просто можна вкорінювати, можна розвести свої рослинки, розширити свої грядочки. Так, дивіться мої відео, став, підписуйтесь, ставте лайки. Я вам буду далі знімати, показувати. Ось, ну так от. На цьому поки що все. Всім гарни, гарного вечора, гарних вихідних днів, які у нас будуть. Бережіть себе, все буде добре. До побачення.